Шок, стрес і біда в нас дуже велика. Ми були на розі будинку, якраз ми вже тікали.
Що ви чули?
І нараз з Оріону починається е, от іскри летіти, і шахед згори, і прямо в той будинок. Прямо в будинок. Чоловік згинувся, йому шапку зняла, в нього розрив барабанної перепонки. І ми до садіку, у нас друге життя просто, тому що той шахед мав попасти в нас. Ну, ми в четвертому під'їзді, в тому під'їзді, і вікна наші туди виходять, то дивлюся, вікна ніби цілі, не пострадали, тільки балкон відкритий.
Є.
Але не можемо відкрити дверей до квартири. Тут багато людей загинуло. Тут вивозили і вивозили.
Що тут ваші сусіди загинули?
Так.
А хто тут загинув?
Жіночка молоденька загинула, тільки, тільки вдарило. І з цього будинку загинуло дві жінки, яка була керівничкою мого хору, і її дочка Людмила Червінська, народна артистка.
Чи ви були?
Були в хаті.
Як то було?
Останній раз, як бабахнуло, посипалося все, все скло. Ми вискочили, як були. Добре, що діти встигли. Наш четвертий, п'ятий під'їзд. У нас тут два під'їзди живі залишилися, всі решта горіли. Там виносили і дітей. Тут жінка лежала, накрита простирадлом. Не знаю, скільки в нас загинуло.
Ми встигли скоріше ще вийти в вікно. З'їхати і вже під двадцять шостою школою, як були, то вже чули, що ззаді сильно бахало вже.
А, а ваша квартира ціла чи ні?
Вже ні.
Там нічого нема.
Нема. Вже до шостої пори вже немає нічого.
А де будете жити? Що кажуть?
Батьків.
Ось тут поруч будинок на вулиці Стуса. З четвертого до дев'ятого поверху він зруйнований близько сьомої години ранку. Поруч мене буквально кілька метрів розкладені церати, на які вже зносять тіла загиблих людей. Тут стоїть військовий поранений, який дивиться на тіло своєї мами.
Вон вікно під кондиціонером, оце кухня була, вона ще ціла, я надіявся, що вони, може, були на кухні. А,
Може би на кухні врятувались, правда?
ну, так, вони, по-моєму, здається, що вони в коридорі. Мабуть, вони вже збирались виходити, коли прильот був. В сьомій ранку ми з сестрою ще зізвонювались, вона мені казала, що тут у них прильот, ну, збоку, і я казав, що пішли ховатись, і передзвонив сестрі, вона вже трубки не брала. І мама, матір також трубки не брала. Вже ми тоді зібрались і поїхали сюди, чекали, поки загасять пожежу.
Це було.
І була надія, але вже знайшли, вже тіла їхні дістали, я їх опізнав.
Там на дев'ятому поверсі мама з братом. Мама зранку їхала на роботу, а брат лишився вдома. І таки нічого не ясно, де він.
Скільки братові років?
двадцять років якраз попав.
Оцей дев'ятий поверх де зруйнований.
Так. От якраз оцей балкон, дев'ятий поверх, що там буквально лишилося тільки балкон і все. То поки, поки не знаю, яка ситуація там і коли знайдуть, і чи будемо надіятися на краще, щоб
Тяжко сказати, чи це було пряме влучання. Ми маємо цю картину, яка зараз на, на даний етап, на даному етапі, тому наші основні зусилля зараз прикладені для того, щоб порятувати людей. Ситуація ще ліквідовується і цифри можуть змінюватися.
На печінці осколок. О, то я чекаю на то на зятя, дочка на другому поверсі, мають операцію робити. А внука на БАМі в другій лікарні теж мають операцію робити, теж осколки. О.
То у вас троє людей постраждали.
Троє, а син, а внука взагалі не маємо, не знаємо, де є. То дочка виділа, він вийшов з під'їзду разом з ними, але він пішов з, від, з третього, з третього під'їзду, пішов до, до колеги разом вчуться в другий під'їзд. І то о, ну, вже, вже, колеги вже немає.
На загал сьогодні звернулося до нас тридцять чотири пацієнти. чотирнадцять пацієнтів госпіталізовано у стаціонарні відділення. Є пацієнти, які перебувають у відділенні інтенсивної терапії, потребують підтримки. Є пацієнти на штучній вентиляції легень. Це пацієнти, які поступили з опіками поверхні тіла, опіками дихальних шляхів.